Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, десяте жовтня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Патріот України таку почесну відзнаку отримав Назар Чабан.
І далі рух вперед.
Як відбувається навчання в одній із найменших шкіл на Коломийщині?
Була стара баня, переобладнали.
Прикарпатка пробігла сорок два кілометри в Німеччині з українським стягом.
Щоб нагадати, що відбувається.
Про це та інше детальніше у випуску. Гірські рятувальники отримали повідомлення від мешканки Калуша, що під час збирання грибів у Вигодській територіальній громаді помер її чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Фахівці транспортували тіло чоловіка та передали працівникам поліції. Рятувальники вкотре звертаються до прихильників тихого полювання. Не вирушайте в лісову місцевість при погіршенні самопочуття, а також нагадують про те, що потрібно брати із собою аптечку.
На Прикарпатті активно триває сезон тихого полювання, у зв'язку з чим до рятувальників щоденно поступають повідомлення про допомогу з пошуку грибників. Тільки з початку вересня рятувальники залучалися п'ятдесят вісім разів. Станом на зараз тривають пошуково-рятувальні роботи чоловіка тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження, жителя села Ангелівка Вигодської територіальної громади Калуського району. В основному це губляться люди старшого віку, які впевнені, що вони добре знають місцевість, проте навіть з собою не беруть мобільний телефон. На жаль, є один випадок, коли людина померла. Випадок стався вчора вечором. До рятувальників зателефонувала жінка, жителька міста Калуш, повідомила про те, що під час збирання грибів в лісовій місцевості поблизу села Вишків Вигодської територіальної громади помер її чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Вигодські рятувальники транспортували тіло чоловіка, передали працівникам поліції, які встановлюють всі деталі даної події. Рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують основні правила, яких необхідно дотримуватися, щоб не заблукати в лісі. А саме, перед походом в гори чи ліс обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди, одягайте яскравий одяг, беріть з собою воду, перекус і обов'язково беріть аптечку з найнеобхіднішими ліками. Використовуйте джі пі ес або механічний компас, майте завжди з собою заряджений телефон, а також павербанк. Обов'язково складіть маршрут і вивчіть місцевість. Запам'ятовуйте під час руху орієнтири, а це саме дороги, річки, поля, чи інші якісь більш помітні об'єкти. Повідомляйте рідних про ваш маршрут, маркуйте шлях, можна залишати невеликі позначки на деревах, щоб знайти дорогу назад. Плануйте час походу так, щоб повернутися назад ще до сутінку. Обов'язково беріть з собою аптечку з найнеобхіднішими ліками. Якщо е, загубилися, не панікуйте, спробуйте повернутися до місця, де востаннє бачили знайомий орієнтир або дорогу, е, і в разі необхідності зателефонуйте до рятувальників за номером сто один.
На Коломийщині горіло авто. Рятувальники ліквідували пожежу легковика у селі Раковець Городенківської територіальної громади. Постраждалих на місці події немає. Рятувальники нагадують, наявність вогнегасника в автомобілі обов'язкова. Патріот України. Таку почесну відзнаку отримав Назар Чабан. Голова організації «Військові капелани Карпати» разом з однодумцями робить багато добрих справ для наших захисників та захисниць. Військові сто другої бригади вирішили йому віддячити і вручили таку високу нагороду.
Щиро дякуємо вам за вашу роботу, натхнення і здоров'я.
сто друга бригада нагороджує почесною відзнакою «Патріот України».
У нас це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку, що наші дії дійсно забезпечують хлопців всім потрібним. І далі рух вперед, тільки вперед.
Дуже багато нам капелани від початку повномасштабного його вторгнення допомагають і даємо нагороди, даємо якось відзнаки за їхню працю і роботу. Тиждень тому капелани були у нас. З допомогою, то, що нам треба, стараються нам надати, допомогти по можливості.
В дійсності чоловік старається. Велика робота капеланської спільноти нашої є. А він, як наш, будемо казати, організатор того всього, треба відзначити за такі добрі досягнення в цій, в цій капеланській справі.
Посвята в ліцеїсти. Вихованці Коломийського дев'ятого ліцею урочисто склали присягу. Такий захід традиційний для навчального закладу. Уже п'ятнадцять років учні, які переходять у восьмий клас, обирають профіль, який вивчатимуть поглиблено, і офіційно стають ліцеїстами. Цьогоріч шістдесят п'ять учнів склали присягу. Восьмикласник Василь Базилевич за крок від офіційного статусу ліцеїста. Хлопець каже, він та однокласники ретельно готувались до цієї відповідальної миті.
Ми дуже довго до цього готувалися, багато сил було витрачено.
Скласти присягу ліцеїста – це велика відповідальність, ділиться вихованка дев'ятого ліцею Софія Баб'юк. Адже це не просто про те, що ти стаєш дорослішим, а й про мудрість, виховання, честь та продовження традицій закладу.
Ми тут, щоб продовжити Наші е, традиції цього ліцею. І ми дуже вдячні ліцею, що можемо зараз стояти тут, а також захисникам, тому що вони боронять нашу землю, а ми можемо навчатися і крокувати вперед.
Цьогоріч шістдесят п'ять восьмикласників складають присягу ліцеїста. Цієї традиції дотримуються у дев'ятому ліцеї вже п'ятнадцять років, адже освітній заклад ще до реформи у структурі закладів освіти мав статус не школа, а природничо-математичний ліцей. Однак із року в рік та для кожного класу складання такої присяги неабияка подія, ділиться класна керівниця дванадцятої М-групи Надія Кушка.
Довго готуються учні восьмого класу, і ми також дуже вболіваємо за цю підготовку. Учні вивчають історію України, історію рідного краю, нашого закладу, стараються дотримуватися всіх чеснот ліцеїстів. Це справжні українці, які дуже добре знають традиції і звичаї нашої країни. Ми насправді дуже пишаємося нашими учнями, адже це юні волонтери, які вже не один раз брали участь у різних ярмарках, у різних аукціонах і вже купляли дрони для наших захисників, адже ми знаємо, що війна триває. І ми сьогодні насправді дуже дякуємо кожному воїну, кожному захисникові, що маємо можливість навчатися, проводити такі свята і отримувати нові знання.
Водночас ця подія трепетна і для батьків учнів. Богдан Базилевич каже, важко усвідомити, як швидко виростають діти.
Справді я дуже тішуся, що мій син стає сьогодні ліцеїстом, справжнім таким. Я гадаю, що це йому ще більше допоможе добиватися успіху, кращим ставати в навчанні.
Безумовно, у таку мить пишаєшся своєю дитиною, ділиться мама ліцеїста Надія Слижук. А ще дякуєш долі, педагогам та Збройним силам України.
Щиру подяку хочу висловити нашим е, директору школи і всьому педагогічному колективу за їх труд, за їх відповідальність, за їх енергійність і наполегливість. І З С У дякую щиро за те, що вони нас охороняють, обороняють, за їхню підтримку. Ми віримо в швидку перемогу і надіємося, що наші ліцеїсти стануть гідними громадянами своєї держави.
Перш ніж скласти присягу ліцеїста, учні ретельно готуються, вивчають чесноти ліцеїстів, історію рідного навчального закладу та свого краю, розповідає заступниця директорки дев'ятого ліцею із виховної роботи Леся Олексюк. А ще цьогоріч ліцеїсти вшановують пам'ять героїв, завдяки яким можуть сьогодні навчатись. Вони підготували розповіді, презентації про життя і героїзм українських захисників, випускників закладу. На жаль, у російсько-українській війні загинули вже п'ятеро випускників дев'ятого ліцею.
Старанно, відповідально ліцеїсти готуються до цього заходу, адже вивчають історію ліцею, історію міста і готують свої проєкти про загиблих героїв.
Адже е, сьогодні ми по-особливому дякуємо за можливість провести це свято, навчатися в стінах рідному, рідного ліцею нашим героям, які ціною власного життя захищають нас.
Урочиста посвята в ліцеїсти відбулася у Музеї історії міста Коломиї. Як відбувається навчання у одній із найменших шкіл на Коломийщині? До Келихівської школи, що у Заболотівській територіальній громаді, ходять десятеро учнів, четверо з яких першокласники. Тут індивідуальна форма навчання. Наші журналісти повернулися із Келихова та готові показати, як виглядає одна із найменших шкіл району, та розповісти, які враження в учнів, батьків та вчителів від такого навчального процесу.
Евеліна дзвінком кличе на уроки усіх учнів Келихівської початкової школи. Їх тут усього десять. Дев'ятирічна дівчинка, одна з найстарших у цьому закладі, навчається в четвертому класі.
У мене троє однокласників, звати Мілана, Вітя і Женя.
Історія Келихівської школи давня, кажуть місцеві. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році заклад закрили, десять років дітей возили навчатися до Заболотова чи інших населених пунктів, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році школу нарешті повернули Келихові. І працює вона досі, до слова, в приміщенні колишньої лазні, яку переобладнали, розповідає Світлана Горук, яка працює тут вже тридцять років, сім з яких директорка.
Був колись директор Грицик Василь Дмитрович з дружиною Ганною Михайлівною. Вони цю школу відкрили, відновили. Була стара баня, переобладнали і домурували одно крило. І вже з вісімдесят шостого року школа існує по сьогодні.
Дев'ятирічна Евеліна каже, їхня школа має і дошкільний підрозділ, тому окрім десяти учнів тут є ще дванадцять вихованців дитячого садочка, усіма опікується восьмеро спеціалістів. Це працівники школи і садочку.
Тут весело, добре.
Особливу атмосферу таких шкіл підтверджує і Марта Бойчук. Вона випускниця цієї школи. Коли вона навчалася, у її класі було п'ятеро учнів.
У нас перша вчителька, щоб нам було цікаво, створювала всі умови. І якось це навчання так проходило цікаво, ми всі були свої своїми, така дружня атмосфера, і воно проходило не так як навчання, а так як якась така щоденна звичайна рутина.
Тепер Марта Бойчук у рідній школі вчителька початкових класів та англійської мови. У освітянки є досвід роботи у великій школі, тому знає переваги і недоліки обох навчальних закладів.
У мене є досвід роботи у Чернівецькій школі і, як то кажуть, маю наочно порівняти. Великий клас, багато дітей, урок обмежений, треба всім однаково пояснити матеріал. І є тут, коли ти над цими дітьми-курчатками, ти хочеш їм якнайбільше віддати. І чим більше ти їм віддаєш, тим більше вони тобі віддають. Так що для мене різниця відчутна, та, як то кажуть, зсередини, мала змогу відчути це на собі.
Вчителька каже, не раз чула, коли обговорювали закриття маленьких шкіл, мовляв, невигідно утримувати такі заклади.
Скільки людей, стільки думок, але мені здається, щоб щось таке говорити, треба спочатку це зсередини відчути, тут побути, подивитися на дітей у їхні очі, І відчути цю таку від них атмосферу. І тоді вже робити якісь висновки.
Директорка школи розповідає, їхнім учням пощастило освоювати програму за допомогою індивідуальної форми навчання, а отже матеріал вони засвоюють значно краще.
Складається спеціальний розклад, і уроки проводяться за індивідуальним навчанням. Можна більш доступно донести матеріал.
Мама учениці Келехівської школи каже, їм дуже пощастило, що їхні діти мають змогу навчатися у такій маленькій школі, адже тут діти відчувають комфорт, отримують достатньо уваги і, найголовніше, здобувають хороші знання.
Я як мама учениці можу сказати, що у маленькій школі тут як вдома. І знання тут навіть, мені здається, більше доступно, тому що до кожного є свій підхід, і вчитель має час на кожного.
Директорка школи каже, після закінчення Келехівської школи учні продовжують навчатися в Тулуківській, Олешківській чи Зібранівській гімназіях або ж їдуть на навчання у Заболотівський ліцей, а згодом вступають до вищих навчальних закладів. Цікаво, що серед випускників Келехівської школи є багато лікарів, юристів та педагогів. З Келехова Заболотівської територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
десяте жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Мета його відзначення – привернути увагу до проблем, пов'язаних із психічним станом людини та для підтримки людей із такими захворюваннями. Із цієї нагоди психологи благодійного фонду «Карітас Коломия» підготували серію відеороликів, у яких розповідають про важливі аспекти ментального здоров'я українців.
Щороку десятого жовтня у світі відзначається Міжнародний день всесвітнього здоров'я, який пропонує всім нам подбати про своє психічне здоров'я. А за Всесвітньою організацією здоров'я, психічне здоров'я – це можливість турбуватися про себе, про свій ментальний стан, про свій емоційний стан і про можливість дбати про себе та своїх рідних. Отже, якщо ви відчуваєте якісь такі моменти, коли можете а, тривожитися, коли можете не розпізнавати свої емоції, це все про психічне здоров'я. Турбуватися про себе і про свій психічний стан – це є модно, це є важливо і це є потрібно. Тому звертайтеся до спеціалістів Карітас Коломия, вони вам радо допоможуть у питаннях психологічного здоров'я, і це буде говорити про вашу силу та турботу про себе.
Депресія – це, на жаль, один із найпоширеніших психічних розладів. Симптомами депресії є втомлюваність, втрата задоволення від речей, які раніше приносили задоволення. Це пригнічений настрій, деколи можуть бути суїцидальні думки, можуть бути порушення пам'яті, уваги. А також можуть бути проблеми зі сном і зміни в апетиті, як в більшу сторону, так і в меншу. А депресія не має якоїсь однієї причини. Це такий комплекс причин біологічних, соціальних та психологічних.
Тому і цю проблему варто вирішувати комплексно. Депресія є дуже дослідженим психічним розладом, тому ми точно знаємо, що треба з нею робити. І є міжнародні протоколи, за які ми можемо лікувати депресію. А окремо видом депресії є післяпологова депресія. Дуже часто люди плутають її з втомою, просто з тим, що змінився ритм життя, але жінка може потребувати допомоги. Тому прошу бути уважним до своїх жінок та матерів.
Тривога – це природня реакція організму на стрес або на небезпеку. На жаль, в сучасному світі більшість з нас відчуває тривогу. І симптомами цієї тривоги може бути а, погіршення пам'яті, відсутня концентрація уваги, порушення сну, підвищене серцебиття, тремтіння, головокружіння і ще декілька симптомів. Дуже важливо розпізнавати симптоми тривоги і вчасно звертатися по допомогу, адже є маса можливостей для того, щоб стабілізувати емоційний стан та допомогти вам подолати тривожність. Якщо ви відчуваєте, що не в змозі самостійно впоратися з тривогою, звертайтеся до спеціаліста, адже тривожність дуже впливає на ваше життя і на якість його життя. Тому робіть, можливо, дихальні техніки, більше позитивних емоцій, якихось приємних моментів, часті зустрічі з друзями зможуть покращити ситуацію. Але якщо нічого такого не допомагає, тоді потрібно звернутися до спеціаліста.
Посттравматичний стресовий розлад. Це стан, який може розвинутися в людини, яка була учасником або свідком психотравмуючої події. Прикладами таких подій може бути війна, Д Т П, стихійне лихо, насильство. Посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р – це, по суті, неінтегрована травматична пам'ять. Загалом симптомами цього стану є неприємні спогади. Час від часу може бути відчуття повної присутності в місці події. Також це може бути така гіперчутливість, посилена тривога, відчуття небезпеки. Також для П Т С Р характерним є уникання. Людина намагається уникнути всього, що може нагадувати їй про подію. Хороша новина в тому, що П Т С Р успішно лікують. Є спеціальні протоколи роботи, які можуть використовувати психотерапевти. Іноді лікар прописує медикаменти, але медикаментозне лікування не є основним при цьому розладі. Першочергово це має бути терапія, а ліки – це вже як доповнення до основного методу лікування. Психотерапія допомагає інтегрувати травматичний досвід, повернути відчуття безпеки та повернутися до життя.
Не лишайтеся з проблемою на самоті, навіть якщо вам здається, що ніхто не може вам допомогти. Ви обов'язково зможете знайти свого фахівця, звертатися по допомогу.
Прикарпатка пробігла сорок два кілометри з українським стягом. Марафон відбувся у німецькому Кельні. У ньому взяли участь тридцять тисяч п'ятсот бігунів з усього світу. Коломиянка Лілія Кульматицька подолала дистанцію за три години та п'ятдесят п'ять хвилин. Каже, що це досягнення присвячує Україні та її захисникам.
шостого жовтня я пробігла свій перший у житті марафон сорок два кілометри. Насправді скажу, що дистанція мега довга, мега шалена, але ось я дійшла до своєї цілі. Цілі, про яку мріяла приблизно з дві тисячі вісімнадцятого року. Будучи вагітною, я пробігла двадцять один кілометр, але до мети своєї у розмірі сорок два кілометри дійшла тільки сьогодні. Власне, дуже задоволена результатом, тому що мій результат – це три години п'ятдесят п'ять хвилин. Всю дистанцію пробігла з жовто-блакитним стягом, щоб нагадати, що відбувається в нашій країні. Насправді щиро вірю у перемогу і вірю, що всі наші бігуни матимуть змогу пробігти в переможній Україні. Ідіть до мети, ніколи не зупиняйтесь і вірте в те, що ви робите.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!